Продовжимо тему у розмові із Юрієм Сасом, експертом обласної організації Комітету виборців України. Вітаю вас в нашій студії. 30 липня офіційно стартувала виборча кампанія, відповідно активізував свою роботу і Комітет виборців України. Якими спостереженнями вже зараз ви можете з нами поділитися і чи чесно та без порушень майбутні кандидати розпочали перегони?
Треба визнати, що 3 місяці для виборчої кампанії строк замалий, адже переважна більшість потенційних кандидатів розпочали виборчу кампанію задовго до цього терміну. І це вони зробили досить активно. Ми бачили і неприховану наочну агітацію, і ми бачили різного роду політичні акції, бачили діяльність різного роду ініціатив, благодійних фондів. Все це теж є елементами, формами виборчої агітації, яка не регламентувалася жодними положеннями закону. З початком виборчої кампанії все це підпадає під регуляцію статей закону про вибори народних депутатів України. І тепер кандидати не мають права вести кампанію аж до моменту офіційної реєстрації. Так само це правило поширюється на партії, які висувають списки кандидатів в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Проте виборча агітація триває. Ми навіть можемо побачити зовнішню рекламу на білбордах, щоправда, там немає прямих закликів голосувати за чи проти. Партії вважають, що вони таким чином обходять законодавство. Ми вважаємо, що ми трактуємо це розширено, ми вважаємо, що це є не зовсім навіть прихована агітація. Тобто слово за Центральну виборчу комісію, яка фактично має монополію на регулювання цих питань.
Зрозуміло, хто за вашими спостереженнями вже активно включився у боротьбу, передвиборчу боротьбу?
Ми визначаємо в нашому, коли проводимо аналіз, ми визначаємо трійку лідерів щодо зовнішньої реклами, щодо реклами в ЗМІ. Можемо сказати, що в таку трійку стабільно входить партія регіонів, Комуністична партія України, яка в цій кампанії надзвичайно активно проводить саме медійну кампанію, рекламу, кампанію на зовнішніх носіях. Так само десь можемо сказати, що третє місце поділяють Україна вперед Наталії Королевської та Удар Віталія Кличка. Щодо об'єднаної опозиції, то вона обрала для себе основною формою агітації масові акції, щодо, зокрема, акції протесту, роботу наметів агітаційних, поширення газет. Об'єднана опозиція не так активна щодо зовнішньої реклами, хоча так вона там теж присутня, і реклами в ЗМІ.
Часто кандидати використовують прямий чи непрямий підкуп виборців. Як такі дії класифікує закон?
Непрямий підкуп виборців – це поняття, яке, скажімо так, ввели експерти в обіг. Воно означає, що це підкуп, який здійснюється не, скажімо так, не прямо, не з допомогою грошей, тобто, а за допомогою різного роду матеріальних цінностей, товарів та послуг, які надаються безоплатно чи за зниженими цінами виборцям. Формально можемо говорити про непрямий підкуп виборців лише в рамках виборчої кампанії. Все, що відбувалося до цього, під дію закону не підпадало, але з точки зору, скажімо так, виборчої етики, ми так само засуджуємо такі дії, тому що ми вважаємо, що виборці мають здійснювати свій вибір свідомо, без впливу різного роду, скажімо так, осіб, які пропонують їм в обмін на підтримку різного роду матеріальні блага чи послуги. Отже, непрямий підкуп виборців здійснювали майбутні кандидати в депутати по одномандатним округам. Це явище на Черкащині було, на жаль, дуже поширене. І форми були найрізноманітніші від безкоштовних квитків на якихось там розважальні заходи до, в тому числі, там, пригощання майбутніх виборців за столами, різного роду подарунки. Причому можемо говорити не лише про ті цінності, які надаються безпосередньо виборцям, а навіть ті, які надаються бюджетним установам, організаціям, дитячим садкам, там, амбулаторним пунктам тощо.
За виборами спостерігаєте вже не один рік, які можете дати прогнози, чи буде фальсифікація?
Ми дійсно спостерігаємо за виборами вже багато років і багато кампаній бачили, і можемо прогнозувати, що ця кампанія відрізнятиметься надзвичайно, скажімо так, надзвичайною щільністю щодо виборчих подій, різного роду інформація, агітація, яка буде, адже одночасно в області проходять 7 повномасштабних кампаній по виборам народного депутата в 7 округах, а також іде агітаційна кампанія щодо партій, які висувають свої списки в багатомандатному окрузі. Тому виборці будуть, скажімо так, відчувати шалені хвилі, шалені атаки з боку суб'єктів виборчого процесу, агітаційні, інформаційні атаки. Це все супроводжується, безумовно, порушеннями законодавства, тому що відповідальність за порушення законодавства в законі передбачена досить умовно, кандидатів з перегонів не зніматимуть, тобто такої фактично норми немає. Тому, в принципі, всі будуть діяти на межі фола, за межею фола. Ми маємо це все фіксувати, тому що, крім такої, скажімо так, юридичної відповідальності, ще є відповідальність політична. Якраз наше покликання в тому, щоб закликати кандидатів уникати порушень, щоб не нести політичну відповідальність. Для цього є різні інструменти, зокрема кампанія «Чесно», яка проводить, фільтрує депутатів на предмет, скажімо так, в тому числі порушень законодавства і в минулій кампанії.
Так само можемо передбачити дуже великий інтерес до цих виборів з боку міжнародних спостерігачів, можемо передбачити значну активність виборців. І, користуючись нагодою, ми хотіли б закликати всіх виборців неодмінно проголосувати на цих виборах, не втрачати до них інтерес. І, більше того, найбільш активних і соціально відповідальних виборців ми закликаємо зробити більше, ніж просто здійснити волевиявлення, стати спостерігачем, наприклад, від громадської організації. Комітет виборців України отримав дозвіл від Центральної виборчої комісії реєструвати списки спостерігачів. Ми будемо закликати всіх добровольців допомогти в цій важливій справі. Фальсифікації можливі. Вони можливі за тої умови, що суспільство не буде пильно придивлятися до того, що відбувається на виборах, коли воно буде демонструвати, що йому це байдуже. Активна участь виборців в голосуванні і в спостереженні є головним запобіжним чинником проти фальсифікації.
І останнє запитання: чи можна зараз спрогнозувати активність виборців під час голосування?
Можна. Соціологічне опитування показує, що ця активність буде досить високою, і активна виборча кампанія ще додасть додатково, скажімо так, стимулів виборців для того, щоб взяти участь в голосуванні.
Дякую вам за розмову. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був експерт обласної організації Комітету виборців України Юрій Сас.